В данном видео я розкажу наглядно і покажу, як зняти передній бампер на автомобілі Nissan Leaf второго поколения. Розборку переднього бампера слід розпочинати з лючка гнізда зарядки. В салоні на кнопку нажимаємо, відкриваємо, і лючок кріпиться. Ось чотири гайки під головку М десять відкручуємо, лючок знімається, і потім відкриваємо капот і переходимо під капотний відсік і розпочинаємо розборку там. Після того, як зняли лючок гнізда зарядки, переходимо до жабо бампера. Воно кріпиться десять кліпс. Підозрюю, що це кліпси не оригінальні, але не суть. Знімаємо десять кліпс. Кліпси зняли і обережно знімаємо жабо бампера. І жабо знімається. Далі знімаємо накладку бампера. Вона вищолкується вверх на себе. Обережно. Ось так вона знімається. І бампер має такий вид. І так, бампер знятий. Що для цього потрібно далі робити? Відкручуємо бампер від крила. Ось такий саморіз, головка на десять. Отак відкрутили. Обережно вищелкнули. Дивіться, дуже крихке кріплення, що на направляючій бампера, що на самому бампері. Потім йдемо в передню частину, вищолкуємо у цих містах ось такі дві кліпси на бампері. Ось воно знаходиться, два кріплення. З правої сторони так само відкручуємо від крила. В нижній частині бампер кріпиться ось такими болтами під головку десять міліметрів. Знизу відкручуємо, відсоєдиняємо противотуманні фари. Ось так виглядають фішки. І вдвоєм з напарником потихеньку знімаємо бампер.